Навіщо людям потрібен Бог? Щоб залишатися людьми. Адже людина створена за образом і подобою Божою. Ігноруючи Бога і Його Слово, світ переповнений злом, насильством, хворобами, муками, зрадою, брехньою, злодійством, війнами та стражданням. Прокляття життя землі перетворюється на пекло. Для цього і потрібен людині Бог, щоб вирватися з влади дьявола на землі і не потрапити в пекло. Адже земні проблеми – це лише натяк на вічні муки. Рішення тільки в Ісусі Христі, бо немає іншого імені під небом, даної людини, яким би надлежало нам врятуватися.